Дай Боже, темщики! Що робити, коли у вас закінчилися дропи іноземних банків? Розберемося у цьому відео. Перевірте поки що, чи ви підписані на мій канал, і ось відразу після заставки починаємо.
На мне вернадский и сковорода, я как криптотемщик. Вся моя команда ест, я как криптотемщик. Я пришел забрать твой банк, я как криптотемщик. Снова сделал double up, я как криптотемщик. Криптотемщик, я как криптотемщик. Криптотемщик, я как криптотемщик. Криптотемщик, я как криптотемщик.
Якщо у вас закінчилися дропи міжнародних банків, або ви не хочете більше їм платити, вихід є. Для цього нам знадобляться банки, які передбачають міжнародні перекази. До таких належить власний рахунок, Приватбанк, Монобанк, Еко, він же Укргаз, та А-банк. Заходимо на Binance у розділ P два P. Продаж U S D T за гривню. Спосіб оплати – банковский перевод. Купуємо U S D T за гривню. Беремо реквізити іноземного банку з ордеру, відправляємо платіж у гривні з карти українського банку і отримуємо U S D T. Продаємо U S D T за гривню. У способі оплати обираємо Моно. Під видом Моно можна давати будь-який банк, з якого ми працюємо. Повторюємо коло. Це працюватиме і напряму з казахами та тенге. Але, по-перше, казахи дуже перелякані, особливо міжнародними переказами з України. По-друге, можна помилитися з підрахунком курсу при конвертації та відправити трохи менше. Тоді доведеться платити додаткову комісію за відправку залишку. Дякую за перегляд, темщики, і не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і лишати коментарі для того, щоб підтримати криптотемщика. Дякую за повагу. Бувайте!